<laughs> Здорово! Здорово.
Та ні, ну. <laughs>
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму випуску. Сьогодні в нас е, дуже незвична історія. Е, м- записую перший раз такий не подкаст, скажімо, а це як живий влог з учнем, який е, вже почав після навчання робити перші класні результати. І я думаю, буде всім цікаво подивитися, який шлях він пройшов. Позадаю зараз йому питання, е, зробимо пару відправочок, е, посидимо, поспілкуємось. Впевнений, буде дуже цікаво. Поїхали! Друзі, це Андрій. Давайте задам йому пару питань, поспілкуємось. Е, Розпо... Розкажи, будь ласка, про себе взагалі, е, чим займався е, до цього, звідки ти, скільки тобі років? Ну так, базово про себе накидай.
Добре, добре. Всім е, доброго дня. Е, Мене звати Андрій, я саме той успішний кейс е, Олександра Марченка, е, саме той учень, який робить великі результати і йде тільки вперед. Я із міста Світловодськ, е, на даний момент мені двадцять чотири роки. До цього працював е, ну, на всяких трохи найманих працях, е, які недобре оплачуються, і шукав завжди, де можна заробити. І потрапив на Олександра, який в цьому мені допоміг, і зараз я проживаю в Києві, е, маю г- гроші, маю все, що мені потрібно, ну якось так.
Зараз ми до цього ще перейдемо.
<laughs> Так. Так.
Добре, а підкажи, яка твоя точка А в цілому, ну приблизно, скільки в середньому десь заробляв може до цього? Ну, плюс-мінус, якщо так, за рік.
Ну, до цього заробляв дуже небагато, місто в нас мале, тому там, ну, п'ятнадцять тисяч це була така зарплата, е, не більше.
Угу. Окей, окей, зрозумів. Е, чудово, супер. Трошки познайомились, давайте перейдемо далі. Добре, Андрій, в принципі, зрозумів, трошки, люди зрозуміли трошки інформацію про тебе, познайомились. А дай таку відповідь, мені цікаво, чому саме ти товарку обрав? Чому саме це направлення взагалі?
Е, Товарку обрав, тому що ти можеш е, вільно керувати своїм часом, ти можеш завжди поїхати, якщо тобі потрібно, там, ти з іншого міста, можеш поїхати там додому собі, і при цьому твоя праця йде так же добре. Е, Плюс е, це дуже хороший заробіток, е, це допомога в ту ж даже людям, бо- бо- тому що ти їм даєш саме той товар, який закриває їх потреби.
Угу.
Ну, якось так, і це і дуже добрий прибуток з цього, і сама праця дуже цікава, коли ти запускаєш цю рекламу, коли ти шукаєш цей товар, ти прям в це проникаєшся і думаєш, блін, як це круто, і тобі хочеться зробити щось е, велике в цьому всьому. Тому якось отак.
Супер, супер, зрозумів. Ну, найголовніше це свобода, я так розумію, для тебе, так?
Так, так, свобода це прям, ну, ми ось зараз можемо так з тобою е, займатися цим, знімати відео, е, і в мене йдуть так же само зараз сліди, і все в мене добре.
Пересування, типу, да?
До речі, до речі, якщо ми про ліди, давайте найголовніше, так, це е, цифри. Всі люблять цифри. Е, яка, в- як скільки зараз в тебе лідів приблизно в день приходить? Ну, в середньому.
Е, в середньому в день тридцять лідів, тридцять плюс, воно завжди варується. По- Ну, тридцятка це взагалом кожен день, так, стабільно.
Стабільно, так? Супер, супер. Я так розумію, це там де- десь п'ятий чи шостий твій товар, який зайшов прям, так?
Так, так, це був е, мій п'ятий товар, до цього пробував, щось н- не було не так, н- трохи не розумів, потім е, зробив висновки, зрозумів, е, що я робив не так, і пішло, і все зараз добре.
Супер. Е, ліди, до речі, люд-, якщо хтось не знає, ліди — це замовлення мається на увазі, тому ми зараз саме про кількість замовлень у день говоримо. А яка в тебе середня маржа на одному замовленні? Тобто твоя націнка, скільки ти за-, заробляєш, е, грязними з одного замовлення?
Ух, я не знаю, чи можна казати таке, але ну, триста відсотків на одному замовленні це так, а якщо на доп.
триста відсотків саме? Е, це сильно.
Продажі, то це триста п'ятдесят відсотків.
Це сильно. Ух! Порядок, порядок.
Це, це трошки так, я ж кажу.
<laughs> Все добре. Я зрозумів. Блін, ну прикольно. Насправді з майже з нуля, тобто після навчання, а, перший такий результат на п'ятий-шостий товар, це взагалі, е, дуже сильно, дуже потужно. І я завжди це кажу учням, завжди всім це кажу. Якщо у вас перші товари не заходять, це взагалі окей, це нормально. Треба далі тестувати, далі системно робити дії, і буде п'ятий, шостий, можливо, іноді навіть десятий, але він точно зайде, якщо, якщо ви робите все системно та правильно. Тому тут залишається тільки робити, робити, ще раз робити. Памс. Так, ну що ми? Зараз будемо робити відправочку тут. Повний рюкзак товару та грошей.
<laughs> Це супер.
Які твої взагалі емоції від, е, перших відправок?
На даний, вообще, від перших відправок це щось просто неймовірне. Це було такі емоції, які просто зашкалювали. Я розумів, що ось-ось, і я вже отримую свої кошти. І це було, ну, дуже незабуваємо.
Супер, супер, чудово. А тоді зараз погнали робити, пакувати.
А
Е, зараз покажемо цей процес зсередини.
дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, так, о, всі відправки будуть на...
Відправочки несуться, так сказати. Так, ну що, ми на другій пошті, тому що на тій вже не було гроші, грошей. Е, що ми зараз будемо робити в двох словах?
Що, ми йдемо забирати свої власні кошти. Е, саме приємний момент. Е, на першій пошті теж забрали трохи кешу, в них там не вистачило, тому йдемо штурмувати іншу пошту.
Погнали, погнали.
Let's go. Ну що, друзі, забираємо наші кошти. Але трохи грошиків. Вийшло навіть трошки більше, чим очікував. Тому Ці ви- вихідні будуть в мене дуже гарні, <laughs> але ці кошти підуть на наступний товар і будемо масштабуватись, будемо робити результати, і все буде у нас тіп-топ.
Полетіли. А, так, ну що, ми, в принципі, найголовніші етапи зробили. Е, відправка є, е, гроші забрали, <laughs> тому, в принципі, це найголовніші етапи в товарці, можна сказати.
Так.
Що ще треба?
Так, так.
Е, поділись, будь ласка, взагалі, наскільки важ-, важкий був цей шлях та оцих перших замовлень таких, е, більш об'ємних вже, які були труднощі в тебе? Ну і взагалі ось про цей етап розпові-, р-, скажи трошки, е, детальніше.
Е, ну, на початку було, чесно кажучи, дуже важко, тому що не сталкувався ніколи з рекламою, ну, взагалі не розумів, з чого потрібно починати. Але потім, е, після твоїх е, уроків, курсів, потроху почав включатись в процес, задавати побільше питань, тому що, як ти пам'ятаєш, в- на початку питань було дуже мало.
Мгм. Так, так. А потім як почав сипати.
За- Так, зараз вже питань дуже багато, тому якось так, зараз все іде дуже добре.
<laughs> Мгм. Супер. Супер. Е, взагалі, чи можеш ти е, рекомендувати цю нішу, це направлення, заходити зараз в нього? Що, що ти скажеш з з цього приводу? Майбутнім учням, людям, які сумніваються, в них якісь є страхи, перепони, що б ти порадив їм?
Е, е, так, це дуже таке цікаве питання. Я можу відповісти на це так, то, що не потрібно е, хвилюватись, е, чогось боятись, е, свої кошти десь вкладувати. Їх потрібно, вони не мають е, просто лежати, по- потрібно їх кудись вкладувати. І я думаю, що товарка — це саме те місце, куди потрібно це вкласти.
Угу. Супер. А, добре, окей. А, давай так. Взагалі, е, ось в тебе також були якісь певні сумніви, страхи на початку?
Е, я думаю, ну не то, що були сумніви, так, с- це було дуже страху було, тому що ти не розумів, е, що це, як це відбувається. Це ще було все офлайн, а це, ну, офлайн завжди це важко трошки йде.
Угу. Онлайн, онлайн ти маєш на увазі?
Е, так, е, онлайн, вибачаюся.
Онлайн. Угу.
Але потім вже все стало набагато краще. На початку дуже багато було стресу, просто це було щось неймовірне. Я скільки раз вже казав собі, все, нічого робити більше не буду. Але потім знаходив с- в собі сили і робив це знову, знову.
Угу.
Е, вже багато коштів витрачав на тести. І зараз я вже роблю по тридцять плюс відправок кожного дня, і я дуже задоволений. Я дуже хочу сказати велике дякую тобі, Олександр, за цю можливість.
Давай. Оп.
Е, Це дуже приємно, це дуже класно і кльово.
Супер, супер. Я дуже радий це чути. Е, взагалі, які в тебе далі от плани якісь, е, чи є вони в тебе, чи ти поки хочеш просто на цьому рівні побути, чи, чи якісь е, плани вже на майбутнє є? В товарці саме.
О. Е, Звісно, є вже плани, вже такі глобальні плани. Не, я вже не хочу зупинятись, мені хочеться вже рости, рости. І це, я чую, що це буде дуже скоро. Я тобі вже казав е, про свої невеличкі плани, ми поки про це не будемо розповідати нашим друзям, але вони, думаю, ще не один раз побачать мене у тебе на каналі.
Угу. Добре.
І це буде дуже така е, цікава історія, коли я з міста, ну, такого малого міста, там, де так, немає заробітку, немає нічого, і ти добиваєшся таких успіхів, успіхів, це дуже круто, це дуже класно.
Супер, супер. Це, це кайф, це кайф. Ну, з- звідки я? Звідки я? Так. Угу.
Я хочу сказати всім, що ви пробуйте, ніколи не бійтесь, і все у вас вийде.
<laughs> Супер, супер.
Тому так.
Супер, дуже радий чути цей фідбек від, від тебе. А, ще хотів би дізнатися, як взагалі в тебе ранок починається? Ну, типу, знаєш, такий ранок товарщика, починаючого, типу, замовлення, чи що ти взагалі робиш зараз?
Фух. <laughs> Ранок товарщика в мене починається, почнемо з того, що воно починається з посмішки, тому що коли я прокидаюсь, е, я не прокидаюсь там о сьомій ранку, як у всі робочі чи ще кудись, я не поспішаю. Я встаю о десятій ранку, роблю собі каву, дивлюся, там вже двадцять замовлень. Я такий розумію, блін, щоб е, день перекрити, мені потрібно всього лиш шість замовлень, а їх вже двадцять.
Угу.
І я розумію, що цей день вже почався дуже добре, дуже добре, так.
Вже, вже, вже дуже класно, так. Супер, супер, це, це класно, це класно.
<laughs>
А, от ти десь а, за тиждень можеш сказати мені приблизний результат в кількості замовлень, скільки в тебе було? Ну, за, за сім-десять днів там приблизно.
Е, Диві, дивись, я можу тобі сказати за десять днів, е, це було, не можу т- сказати точне число, тому що кожен день воно просто лється і лється, але за десять днів це було сто двадцять плюс відправок. І це було дуже добре, і там вже моя маржа теж дуже така добра.
Угу. Ну, я, я пам'ятаю, ти писав там щось під, взагалі чи під двісті ти мені вчора писав, щось такого плану загальна кількість, якщо не помиляюсь.
Так, так, вже на цей час загалом у мене двісті п'ятдесят десь замовлень. Ну так, там є неваліди, там, якщо взяти чисто валідних лідів, то це двісті.
Ага. Угу. Угу. Добре.
Я вважаю, що це, ну, ну це просто.
Добре. Ні, та це супер, це, це супер.
Я, я, друзі, щоб ви розуміли, я до цього бачив максимально це п'ять лідів за день. І це не було то, що воно окупало мою рекламу, воно було просто в нуль.
Зараз це, ну, ви бачите самі, що я завжди посміхаюся, жизнь, жизнерадісний такий.
Життя тільки, життя тільки почалось, так?
Так, так.
Чудово. А, давай це, е, пруфи покажемо. Покажи від е, ТТН-ки, в тебе є вони з собою, так?
Так, так. Е, зро...
Окей, покажи пруфи тоді, відправочки свої.
Добре, це, наві- напевно, саме цікаве.
ТТН-ки. Щоб люди вірили, що дійсно щось відправляється.
Щоб ви розуміли, це за десять днів відправочок. Я вже навіть не рахую, так. Це вже просто.
Ну, коротше, це, друзі, що таке, що таке ТТН-ка? Давайте я вам швидко поясню, хто не знає. Е, Ось така папірець, ось такий, це одна відправка на клієнта. Тобто е, ми йдемо на пошту, несемо товар, і нам дають таку ТТН-ку, що посилка поїхала, потім по ній ви забираєте свої гроші. Е, Тому це все, по суті, е, все гроші, які е, Андрій забрав вже або забере там сьогодні-завтра ще додатково. Якось так.
Так, і там буде теж така котлетка. Тому, друзі, так.
Але по тисячі.
Е, Тому, друзі, працюйте, не втрачайте мотивацію. Як е, запитав у мене один мій друг, е, чому ти ще не втратив мотивацію? Як ти її, де ти її отримуєш? Я йому сказав таке, що я виріс в місті е, невеликому, не- в небагатій сім'ї, і в мене мотивація вже просто з дитинства велика, тому що я виріс просто, ну, грубо говоря, в селі і без коштів, без нічого.
Розумію.
Я хочу собі автівку, я хочу розвиватись, тому товарка — це саме те, що мені потрібно.
Чудово, чудово. Ну що, в принципі, на цьому можемо фіналити. Прикольний випуск. Е, Дякую, Андрюх, тобі. Е, Я впевнений, ми з тобою ще зустрінемось е, через півроку, рік. Ти даш такий результат, що буде прям ух, як кайфово.
Так.
Все, дякую тобі і успіхів. Е, да- Далі більше.
Дякую.
Дякую всім за увагу, друзі.
Хо- Сказати велике дякую тобі, Олександр, за таку можливість. Е, Це дуже класний опит. Дякую, що ти після курсу теж не забуваєш, завжди зі мною на зв'язку. Мені не потрібно чекати там неділями. Да, я розумію, що інколи у тебе є своя праця, чому ти не відповідаєш. Але я дуже тобі вдячний за це. І, друзі, переходьте, підписуйтесь на Олександра, купуйте курси.
Така нати- нативна реклама.
Да, так що не втрачайте час і робіть це вже сьогодні.
<laughs> Супер.